Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті у нас два інвертора від підписника, і вони згоріли від зворотньої напруги, як завжди буває. Так, це у нас перший з індикацією. Так, Power Inverter на два з половиною кіловата. Так, на передній частинці дисплей, розетка, і ззаді у нас клеми. Ну, ось така конструкція. Так, інший дивимося інвертор на L, як він називається, L тисяча двісті ватт. тисяча двісті, да, така цікава, красива конструкція. У нього захисти на клемках є. І ось такі його параметри. Так, тут у нас розетка, ю ес бі вихід є, вимикач і на задній частині дві клемки з двома вентиляторами. Ну що, давайте цей поки що відложимо і займемося першим. Подивимося, що з ним трапилося. Вмикати, звісно, ми їх не будемо, щоб не наробити гірше. Це ми поки що прибираємо і будемо займатися першим. Ось оцим. Відкручуємо гвинти, знімаємо кришку і заглядаємо всередину. Відкрутили, дивимося. Спостерігаємо стандартну таку схемку, чотири трансформатора. Кожний трансформатор розкачує пара транзисторів. На виході ми бачимо гаш-міст, потужні транзистори, що тут два драйвера, які розкачують первинну і вторинну частинку, лінійні випрямлячі, стабілізатори, ну більш нічого такого і нема. Запобіжники. Давайте перевіримо запобіжники. Що тут по вхідній частинці, як ви бачите, транс... запобіжники у нас цілі, всі по всім чотирьом каналам, так би мовити. І давайте зараз перевіримо вихідні, але потрібно зняти плату. Знімаємо, відкручуємо всі гвинти бокові і виймаємо її. Виштовхуємо. І так, прокладки не губимо, звісно. І будемо оглядати знизу, як ви бачите, нічого горілого немає, все чистенько, все красиво. Беремо тестер в руки і будемо перевіряти. Так, трішки є підозри, підозрілий пропайка, але давайте перевіримо вихідний гашміст. Перевіряємо перший транзистор, як ви бачите, пробитий, інший, другий транзистор пробитий. Так, по гейту, по гейту теж пробитий, це трішки хуже, тому що драйвер може пострадати. Так, третій транзистор теж бачимо пробитий по переходу. І четвертий повністю пробитий. Так, тобто вихідний гашміст у нас повністю в пробої. Ну що, будемо відпаювати транзистори. Як ви бачите, вони під, трішки під кутом знаходяться. Дивимося, що в нас тут стоїть. І тут у нас стоїть двадцять чотири ен п'ятдесят, двадцять чотири ампера п'ятсот вольт.
Відпаюємо всі транзистори, вони нам вже не потрібні. Далі перевіряємо розкачку, драйвери і опори по гейту, тому що коли транзистор вилітає, можливо, таке трапиться, що вилітають резистор, драйвер, ну і діод захисний. Перевірили, тут нібито нічого немає, все нормально. Далі будемо подавати напругу і за допомогою осцилографа дивитися по гейтах польовичків, чи є там наявність сигналу. Подаємо напругу і стаємо щупами осцилографа, бачимо прямокутнички, що свідчить про те, що це нормальні імпульси для відкриття транзистора польового. Далі перевіряємо на другі половинки і теж спостерігаємо такі самі сигнали з нормальною амплітудою і частотою п'ятдесят герц. Це буде модульована синусоїда. Все, осцилографи, осцилограми у нас в нормі, значить далі можна спокійно запаювати транзистори. Ставити ми будемо двадцять п'ять ен п'ятдесят, трішечки потужніші. І для того, щоб їх запаяти, спочатку нам потрібно вимкнути інвертор і обов'язково розрядити вихідні банки, щоб не було залишку напруги, тому що транзистори можна попалити під час пайки. Все, встромляємо транзистори, далі ми їх запаюємо якісно за допомогою паяльничка і припоя. Все, запаяли транзистори, поки що ноги не відкусуємо, будемо перевіряти поки що так. Подаємо від лабораторника напругу, вмикаємо і заміряємо на виході напругу. І як ви бачите, напруга у нас на виході складає двісті тридцять вольт, що дуже добре. Далі можна навантажити поки що лед-лампочкою настільною, яка в мене висить над головою. Як ви бачите, вона світиться, все працює. Ну, транзистори можна трішки пощупати, але вони поки що не нагріються, навантаження немає. Холостий хід в нормі. Далі вимикаємо і будемо відкусувати ніжки, відмивати плату від залишків припою, що я вже зробив, як ви бачите, і будемо збирати в корпус таким же самим методом, як і виймали. І обов'язково не забуваємо про прокладки. Після того, як ставили плату, обов'язково потрібно перевірити самі транзистори, чи не придавили десь прокладку, щоб ніде нічого не замкнуло, не було ніяких нюансів неприємних потім після старту. Як ви бачите, транзистори вже всі закручені, все добренько, і будемо закривати верхню кришку. Закручуємо всі гвинти і будемо робити силову перевірку. Як ви бачите, під'єднаний ваттметр, кліщі по дванадцяти вольтам, і навантажувати будемо за допомогою вітродуйки будівельної. Вмикаємо. На виході бачимо напругу двісті тридцять сім вольт. І давайте вімкнемо вітродуйку. Як ви бачите, напруга трішки просіла, потужність п'ятсот ватт, і по кліщам ми бачимо п'ятдесят п'ять ампер по акумулятору. У нас стягне. Так, вітер дує теплий, все тут в порядку. Давайте попробуємо трішечки перевантажити. Даємо два кіловати і інвертор йде в захист, чи то по напрузі, чи то по спрацюванню. Може, можливо, просадка, мабуть, у мене не витягує акумулятор. Можливо і так, але інвертор не згорає, все, він потім перезапускається і працює справно, як ви бачите, все тут, в принципі, нічого його мучити. В принципі, все показує, що він справний. Так, вимикаємо його, прибираємо і далі будемо... В результаті ми замінили чотири транзистори, тобто відділилися легким, легким переляком. Все, прибираємо цей інвертор, займаємося ел тисяча двісті. Також відкручуємо гвинти, вмикати не будемо, поки що, поки не впевнимося, що транзистори в ньому цілі. Так, всередині конструкція дуже схожа, чотири трансформатора, на кожен трансформатор по два транзистора качає. Банки накопичувальні, спостерігаємо, так, видніше вам, щоб було. Все, чотири баночки по дванадцять вольтам, бачимо, по виходу у нас одна. І діоди бачимо, а з цієї сторони гашміст. Чотири транзистора маленьких і є така цікава плата. Чи не з синусом він? Ні, мабуть, без синуса. Давайте подивимося, що це за плата. Плата, як ви бачите, модуль на контролері на якомусь зібраний і на драйвері. Транзистори розкачки бачимо. Тут я замітив, що саме вихідний гашміст, він здвоєний, тобто має не чотири транзистора, а вісім. Бачите, да, з другої сторони радіатора ще є. Давайте, мабуть, виймемо саму плату. Тут відкручувати транзистор не потрібно від самого корпусу, а вони вже закріплені на радіаторі. Бачимо, так, да, дійсно тут на виходному гашмості вісім транзисторів, і нам потрібно їх перевірити в першу чергу, тому що після зворотньої струму вони, звісно, не виживають. Перевіряємо. Перший, другий, третій, четвертий. Так, тут у нас нібито все в нормі, а ось ці два, тут ви можете бачити, що є пробитий один транзистор і пробій інший транзистор. По керуванню тут теж якась проблемка є. Не повинен він так дзвонитися. Так, два інших останніх вони цілі. Тобто давайте зараз поки що ми їх викрутимо, подивимося, що тут у нас тут стоїть вісімнадцять ен п'ятдесят на вісімнадцять ампер п'ятсот вольт. Давайте перевіримо. Так, один у нас справний, а інший, інший, ага, інший у нас по гейту пробитий вісімдесят чотири ома і по самому переходу тут пробій повний. Так, ну що, давайте заміряємо, що тут у нас. Так, тут у нас зникло коротке.
Але давайте перевіримо ще опори по гейту на сорок сім ом, вони цілі. І нам потрібно зараз за допомогою осцилографа перевірити, чи нас не вилетів драйвер. Так, давайте ввімкнемо, заміряємо напругу на вихідній банці триста тридцять вольт, тобто низька сторона працює. І далі за допомогою осцилографа дивимося на гейтах, бачимо імпульси запуску транзисторів. Потрібно впевнитися, щоб їх запаяти. Так, тут теж спостерігаємо імпульси, п'ятдесят герц, все добре. Так, іншу групу теж перевіряємо, трішки форма друга, але вона в нормі, і амплітуда теж в нормі. Але транзистори ми, мабуть, будемо всі міняти, тому що якщо є недобитий, то він може наробити шкоди нам. Тому ми випаюємо всі транзистори і будемо міняти всі вісім транзисторів потужніших на двадцять ампер шістсот п'ятдесят вольт. Відпаюємо залишки шість транзисторів, прочистили отвори за допомогою зубочистки і наносимо пасту і ставимо нові транзистори. Транзистори я вже замінив, зафіксував. Далі будемо їх паяти. Звісно, перевіряти. Так, запаяли. Давайте перевіримо поки що. Так, є на виході напруга. І давайте впевнимося, чи тут є синусоїда, чи тут апроксимована. Як ви бачите, на виході тут апроксимована синусоїда. Ось така форма сигналу на виході. Все, далі ми відкусуємо ніжки, відмиваємо плату, звісно. Ну, тобто робимо стандартну процедуру. Як ви бачите, все вже відмито. І далі нам залишається зібрати все в корпус. Як ви бачите, зібрано все. І робимо ту саму перевірочку, що і з первим інвертором кліщі, навантаження. Ну і давайте будемо вмикати, дивитися, що у нас відбувається під навантаженням. Так, поїхали, вмикаємо інвертор на виході. Як ви бачите, холостий хід один і дев'ять ампера, це дуже багацько, звісно. Ну і вмикаємо. Як ви бачите, тут просадка вже менша на цьому, двісті двадцять шість вольт на виході і шістсот ватт потужність. Струм напруга споживання шістдесят ампер. Спробую я перевантажити, переза-, перевантажити в два кіловати, спрацювало в захист. Давайте перезавантажимо. І як ви бачите, інвертор не згорів, запускається. Ну, пере-, перевантаження може бути або по акумулятору, або, ну, нехватка напруги, у мене акумулятор слабенький. Як ви бачите, шістсот ватт він спокійно витягує. Так, кліщі, давайте ще раз впевнимося, що вони обнулені.
Все тут в порядку, шістдесят два ампера при шістдесяти шістсот ватах. Знову перевантажили, напруга зникла. Давайте ще раз вімкнемо, і, як ви бачите, все чітко працює. Да, на перевантаження він спрацьовує і знову відновлює свою роботу. Тобто можна вважати, що з інвертором все в порядку, він працюватиме. В принципі, да, бачимо, що все, все з ним гаразд. Або він згорів, так уже б згорів би і не запускався. Я гадаю, що все буде з ним в порядку. Все, далі відмикаємо всі прилади і будемо збирати два інвертора нашому підписнику. І нехай користуються далі ними, тільки нехай не пали. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.